Я думаю, настав час згадати нестаріючу класику. Five Nights at Freddy, перша частина. Темрява, скрімери, жахлива атмосфера і так далі. Все це чекає на вас в цьому відео. Поїхали! Вдруге в житті я знаходжусь в цій грі зараз. І кнопочка New Game мене чекає. Оцей страшний мишка Фредде. До речі, нещодавно вийшов фільм про ФНАФ. Хто дивився, пишіть, е, як вам він. Я дивився. Мені особисто сподобався. Зараз я не оглядаю фільм, а граю в ФНАФ, тому не буде якогось розгорнутого, не буде якоїсь розгорнутої моєї думки. Е, ну, що в нас тут? Просто м, три челики. І ось тут піратська бухта, де ще нема Фоксі. Ну, це перша ніч, тут нічого не буде відбуватися, логічно. Ми знайомимось з інтерфейсом, знайомимось з усім, ось так можна підсвічувати. Треба натренуватись підсвічувати ось так. Оп, щоб відразу ось так. Зараз, як це робиться? Ось так. Типу автоклікер. І можна зачиняти ще двері. Всі тут. Все на місці. <laughs> Я боюсь одного разу подивитись на оці камери, і там одного не буде. <laughs> Це, це прям буде таке собі. Ну, всі тут аніматроніки. Я не бачу сенсу щось ще казати, просто скіпаємо цю ніч. Ну, це перша ніч, тут нічого не буде відбуватися. Це Night One, ви розумієте? Боже! <laughs> Це капець якийсь! Тут Чіки нема, де Чіка? Капець, це крипота, я вам відповідаю. Я думав, це взагалі просто дитячі іграшки, зате я Чіку знайшов. Ну, ми виграли. Мені треба зібратися з силами, я... <laughs> Поїхали, ой-ой-ой, зараз Фоксі може вискочити, так? Я ж правильно мислю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба бути дуже обережним відразу. А, ну тут перше, перший, типу, я не знаю, півгодини, але тут показується по годинам. Перші півгодини нічого не буде відбуватися. Це вже я проходив таке. Ага, уже Чіки нема. Прикольно взагалі, ось вона, все нормально. Економимо, ми економні, ми заощаджуємо енергію. <laughs> Вже сім відсотків нема. Ага, Бонні тут, а Чіка, окей, де Чіка?
Це... Це Чіка, так? Вона потім перебіга... Ага, і там нема. Я не знаю, я не протримаюсь цю ніч. Ага, ти вже тут. Стоп, а де він? А де... Чіка тут. А де Бонні? Бонні тут, ні? Фух. Так, двадцять відсотків вже. Я злякався сильно. Я реально сильно злякався цього. Е, Бонні. Чіки нема, Чіки нема, о ні. Не було. О, <gasps> Боже. А чо... А чому Бонні тут знов? А, він вже пішов, так? Так, він пішов, фух. Фух, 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 нормально. Живемо, живемо. Чіка тут. Е, Фоксі нема. Де Бонні? Де Бонні? Бонні... Ось тут він, все нормально, просто чилимо. Так, ну, оцей... Ой-ой-ой-ой, хочу перевірити. Нема, а де вони? Де вони? Мене один раз Бонні налякав і все. І де вони? Чіка тут. Чудово, чудово. Можемо не переживати на рахунок неї. Можемо не паритись. П'я... Які п'ятдесят шість відсотків? Друга година тільки ночі. Ой-ой-ой. Залагали камери. Буває, буває. Піцерія вже стара. Розлагали? Так, ага, під двері до мене сто ставте. І Чіка тут. Ну все, просто е- дивимось ліву двері іноді. Ну він тут. Чудово. І Чіки вже не... Нема. Ага, так, я не злякався тебе, тому що я... Ага, ти вже тут, Бонні. Ну, Бонні зараз ось тут вистрибне. Це так алгоритм ро- працює, хто не знає. Звуки, звуки, оце звуки. Е! А я не... У мене світло не працює. Ага. А! Чому в мене світло не працювало? Можна таке? Ну, пи...
Боже, це друга ніч. Чому в мене світло не про... <laughs> Ну, в принципі, було логічно, але я від, відразу відкрив, закрив камери і все. <laughs> І мене цей Бонні. Але я злякався дуже сильно. Давайте економимо спокійно енергії. Я не розумію, чому в мене ця кнопка зависла. Е... Або в мене є дві, дві теорії. Або вона зависає іноді, або вона, якщо зависає, то там стоїть Бонні і треба відразу двері зачиняти. Ну, давайте по другій теорії будемо працювати, бо у нас енергії і так буде багато, я думаю. Бонні вже пішов. Ага! Ага! А, яка жесть. Це ж друга ніч, алло. Фоксі минулого разу не було. Ми так не домовлялись. А, і Чіки нема. Ну, хоча б вона тут стоїть. Добре. Добре, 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 добре. Ой-ой-ой-ой-ой, поставте лайк, будь ласка. А, вже десять відсотків я витратив енергії. Не зря. Просто не зря. І ще можна по цій тіні відразу розуміти, є він там чи його нема там. Ось, зараз немає його. Це Бонні. Він може ось тут зараз бути в будь-яку секунду, тому що він з цієї позиції, якщо не помиляюсь, біжить. Тихо. Просто тихенько. Просто тихенько. сімдесят... Я ж кажу, я його вже читаю просто. Я вже його просто читаю. Якщо Фоксі біжить, ми відразу зачиняємо камери і відразу просто зі швидкістю світла замикаємо цю двері. Ага, вони двоє за цим! Коротше, треба бути просто наготові. Ось так чекати завжди. Просто чекаємо. Іноді ось так. Я боюсь відчинити камери, зачинити і на мене... Ой-ой-ой-ой-ой, не мигай. Я злякався, тому що Чіки ні... А двоє нечесно на одного! Фоксі вже готовий побігти. Чудово! Так, одного нема. А ця стоїть. А все, я пройшов. Я пройшов. двадцять два відсотки енергії! У мене погані новини. У мене дуже погані. Нема? Серйозно? Серйозно? Ой-ой-ой. Йой-йой-йой-йой-йой. Стрьомно ж такі звуки робити. По ідеї, мені вистачить енергії, якщо я зараз просто замкну двері, але це буде... Ага, ти тут? А де?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не можу в це грати. Нормально, адекватно, адекватно. дев'ять відсотків, вісім відсотків вже. А, він ось тут сто... Мене залагали камери. Коли шоста година? <laughs> Таймінги. Це смішно вийшло, але було страшно, так. Я в кінці просто дуже злякався. Я дуже злякався в кінці. Continue. Поїхали. Е, третя ніч, дванадцять годин ночі. Йоу. Ага, добрий вечір. Назив... Ага, привіт. Ви куди до мене? Трохи чекаємо, економимо, так сказати, energy. Почекайте. Поче. А де вона? Стоп. А де вона? Вона ж не може ось тут в теорії? Я чув, не може. А де вона реально? <laughs> Це ж не може поганим закінчитися, що я не можу на мапі Чіку знайти. Не можу знайти. Можу, чому? Чому відразу? Головне не пропустити її ось звідси. В принципі, взагалі Бонні набагато небезпечніше, ніж оця Чіка Let's Eat. Добре, що нам дві двері відразу чекати не треба, на це енергію тратити. Ось вона тут. Ой-ой-ой, що я роблю? Що я, я сам себе налякав. <laughs> Я сам себе налякав чисто. Ой-ой-ой. Добрий вечір. Ага. А Фредді нормально те, що вже... А, я зрозумів. Я прекрасно вас зрозумів. Прикольна історія, в принципі, вийшла в нас. Всі, всіх нема. Все нормально взагалі? Ідемо. Чіка тут. Фредді. Я не знаю, як Фредді дефати, от чесно. Тому, якщо я програю через те, що просто я не знаю. Ну він на кухні, так?
сорок три відсотки. Ой-ой-ой-ой, якщо я пройду, я буду професіоналом. Ага, Чіка тут. Оце і гучність підвищиться. Якщо я проходжу, я відразу кажу. Якщо я проходжу, я не буду знов грати. Нема. Так вони не йдуть, вони мене тролять просто. Ну я так не граю, що вони мене тролять. Хоча вони економлять мені енергію, по суті. Пишіть, до речі, свої поради, як пройти цю гру в коментарях. Я тут побачив одного. Боже. <laughs> Я, коротше... Ну, пишіть свої поради в коментарях, як проходити це. Ну, от я бачу очі. Де? Де я бачу очі? Я бачу очі... А де я бачив очі? Ну, десь там я бачив очі. Нема. Не витрачаємо енергію. Він втік звідси, чудово. Ось! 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 Нема? Нема. Нема, є. Ага, добрий вечір називається. Докотились ми. Вже з- з- да, за нами. Ні, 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 я так здурію просто з цією грою. І з добрий вечір теж. Стоп! Там хтось побіг чи мені здалось? Я сподіваюсь, мені здалось. Ну, чому ти тут сидиш? Ага. Ну, я не злякався тебе. Алло! Три відсотки. Ну. Ну, алло! Е! А! Таймінг! <laughs> Друзі, це такий таймінг, нуль відсотків. Я знаю, що в мене потім є ще час, але все одно це такий таймінг просто. Це жесть. Велике дякую всім за перегляд цього відео. Якщо ви хочете продовження, наберіть велику кількість лайків, тому що тільки тоді я зрозумію, що я повинен страждати і лякатися.